Всім привіт! четвертого грудня вийшов макроекономічний та монетарний огляд від Національного банку, і якщо ви давно дивитесь мій канал, то ви і самі знаєте, чому цей звіт обов'язковий до прочитання. Якщо це перше відео, на яке ви наткнулися, то цей звіт він необхідний для прочитання, якщо ви хочете розуміти, що ж робиться з нашою економікою. Тому що це звіт від Національного банку, його роблять, як на мене, найкращі макроекономісти в Україні, це раз. Ну і по-друге, бачення Національного банку воно важливе, тому що вони то і підправляють те, що робиться з економікою, те, що робиться з макроекономікою. Це в загальному. А особисто для мене цей звіт важливий, тому що я ж то люблю грати в гру, вгадаю, що буде з обліковою ставкою, яке буде рішення. Ну і тут є багато підказок. Звісно, посилання на сам звіт я залишу в описі до цього відео, тому якщо хтось хоче своїми очима прочитати, то є посилання в описі. Ну а ми з вами переходимо до самого звіту. Ну і перше – це зовнішнє середовище. Традиційно я на ньому дуже багато уваги не загострюю, ми просто прочитаємо основні заголовки, ну і стає все зрозуміло. Що перше, економічне зростання країн основних торгових партнерів країни поволі пожвавлюється, інфляція стабілізується. Все добре. По-друге, центральні банки переважно отримують ставки без змін. Стабільно. По-третє, ціни на енергоносії поволі знижувалися через очікування надлишкової пропозиції. Ось тут окей, тут один момент ми собі подивимось, тому що якби просто падали ціни на енергоносії, тому що у світі падає попит, це була би певна така ознака кризи, і це було б не дуже добре. Проте, якщо ми почитаємо сам текст того, що нам тут пишуть, то вказано, що ціни на нафту знижувалися також унаслідок нарощування виробництва ОПЕК плюс, рекордного видобутку в США та зменшення імпорту Китаєм через наявні значні внутрішні запаси. Тобто, окей, всі чекають, що в Китаї буде криза, але вони зменшуються не через те, що в них там немає якогось виробництва, а через те, що запаси у них завеликі. Лише посилення санкцій з боку США проти експорту нафти з Ірану та Росії, скорочення кількості бурових у США та очікуване призупинення зростання виробництва ОПЕК плюс у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року стримували ціни від глибшого падіння. Тобто є певні негативні очікування через санкції і певні економічні речі, проте загалом ситуація нормальна, тут немає якогось такого... Тут немає якоїсь великої катастрофи у світовій економіці, тому ми спокійно собі йдемо далі. Ну і далі нам кажуть, що ціни на вагомі експортні товари за винятком олійних коливалися в боковому тренді. Це українських експортних товарів. Ну і ми бачимо, що все плюс-мінус стабільно, соняшникова олія, вона навпаки росте в ціні, тому все тут нормально в зовнішньому середовищі, ми тут особливо нічого дивитися не будемо. Наступний блок – це інфляція, і тут вже буде важлива штука. Так, тут, по-перше, нам показують інфляцію, яка була в нас в жовтні, проте я вже чекаю на інфляцію за листопад, яка вже буде буквально на днях. Якраз інфляція – це той показник, який я чекаю, щоб зробити нам з вами огляд статистики за листопад. Тому я ще станом на п'яте грудня його не робив, тому що я чекаю інфляцію. Тут нам дають стареньку інфляцію, тут, в принципі, все нормально, ми вже це обговорювали, коли вона вийшла, що, в принципі, все добре.
Проте тут дуже важливе ось це от друге, що є на графіку, це інфляційні очікування. Якщо подивитися на графік, то вони, як на мене, ну, стабільні, тобто практично всі агенти вони кажуть, що буде в районі десяти відсотків інфляція через дванадцять місяців. Фінансові аналітики вони кажуть сім і чотири, тому що, ну, мабуть, фінансові аналітики вони просто дивляться офіційну інформацію від Національного банку, і там написано, що приблизно там шість і шість буде інфляція через дванадцять місяців, тому вони так кажуть, ну, давайте сім і чотири. Інші агенти кажуть десять, ну, і воно виглядає ніби як стабільно, проте якщо ми почитаємо, що пише нам Національний банк, то він нам пише: інфляційні очікування більшості груп респондентів залишалися підвищеними. Лише очікування фінансових аналітиків були відносно близькими до прогнозів Національного банку. Тобто те, що воно стабільно десять відсотків, це Національному банку не дуже подобається, ну і це якраз такий дзвіночок, така галочка, яку я собі ставлю, коли я буду записувати відео, що ж буде з обліковою ставкою. одинадцятого числа в нас буде рішення по обліковій ставці, і дев'ятого числа буде в нас інфляція. Ну, а звісно, що якщо у нас, до прикладу, якась там станеться магія, інфляція в листопаді буде сім відсотків, то тут, тут вже одне може бути рішення по обліковій. Якщо буде приблизно за траєкторією Національного банку, то інше. Тому, окей, чекаємо дев'ятого числа. дев'ятого числа я запишу нашу статистику за листопад, ну і одразу ж запишу, що я думаю, буде з обліковою. Окей, тут ми лише звертаємо увагу, що інфляційні очікування, вони не такі, як хоче Національний банк. Вони трішки устаканилися, а Національний банк хотів би, щоб вони йшли вниз. Далі Національний банк показує графік зі зміною цін на певні продукти харчування. Ну, ми бачимо, що, в принципі, вони всі трішечки зменшуються ось ці темпи. Ну, і це, як на мене, трішки підтверджує те, що цей от сплеск, який в нас був, він пов'язаний з тим, що збільшилась кількість грошей в кінці минулого року. Наступний графік, він показує по категоріям, тобто тут же послуги, продукти харчування, адміністративно регульовані ціни. Ну і з цього всього діла, ось цей от синій, синя полосочка, вона найгірша, як на мене, це послуги, тому що цю інфляцію буде досить важко збити, тому що вона пов'язана з тим, що росте вартість робочої сили. Це ми трішки нижче поглянемо, з цим трішки важко боротися, але проте це об'єктивний факт, що в нас така ситуація, що вартість робочої сили росте. Ну і трішки нижче дуже цікавий графік з адміністративною інфляцією. Тут ми бачимо, що в основному її тянуть тютюнові вироби, ну і ми бачимо, що по всьому іншому практично немає інфляції. Ну і це трішечки недобре, тому що ми маємо велику відкладну інфляцію, тому що у Львові, в Києві давно проїзд не піднімали, а тут є транспорт, до прикладу. Послуг Ж К Г також давно не піднімали, тобто у нас був цей розовий ем, стовпчик досить великий до середини цього року, ну проте зараз воно вже без підвищень, підвищень проти, підвищень під час зими не буде, ну але ж співвартість цього всього діла в нас, звісно, що росте. Ну якщо брати до уваги те, що росте вартість оплати праці для працівників, які там працюють, це вже давить на собі вартість. Тому в нас ось тут є відкладена потім інфляція. Тобто так як тут трішки застарілі дані, тому що нові будуть лише дев'ятого грудня, Як на мене, найцікавіше тут саме інфляційні очікування. І цікаво, що якщо дивитися на графік, то мені вони здаються просто, ну, такі ж самі, які були. Проте Національний банк, він вжив слово підвищення. Тобто йому це не подобається, це саме ключове, що тут варто собі відзначити. Економічна активність. Як на мене, це супер важливий розділ, якби не було б війни. Ну а так як вона є, то ми розуміємо, що, ну, робимо те, що можемо робити. По-перше, що починається, що ділові настрої та окремі показники економічної активності дещо погіршилися на тлі зростання енергодефіцитів. Ну, ми пам'ятаємо, які були в листопаді величезні енергодефіцити, це дійсно по дуже багатьох вдарило, тому що в когось немає генератора, в кого той генератор є, то навіть якщо брати офіс, то це великі суми виходять на пальне для цього генератора, я бачив ці платіжки, ну, тому зрозуміло, що це, звісно, що б'є по бізнесу. Пишуть нам, що індекс очікувань ділової активності у від'ємній площині, що також не є добре. Ну, давайте просто, ну, я думаю, всі ми розуміємо, яка в нас ситуація, просто можна собі почитати ось ці основні заголовки, щоб сильно в це не углублятися, тому що є інші, як на мене, більш цікаві і важливі речі в цьому звіті, які дійсно впливають на те, що буде робитися далі. Тут нам пишуть, що в жовтні-листопаді темпи збору врожаїв пришвидшилися, проте намолочені обсяги все ще відстають від минулорічних. Окей. Повільні темпи жнив стримували транспортну галузь, відключення електроенергії, брак кадрів стримували будівництво, виходить. Про брак кадрів ми трішки нижче почитаємо. Ну і знову ж таки, зростання дефіциту електроенергії стримувало низку напрямків промисловості, однак металургія зростала. Ну і далі нам пишуть, що торгівля пожвавилася на тлі сезонних знижок, споживчі настрої дещо послабилися, але були ліпшими за минулорічні. Ну, як на мене, тут все стабільно, все зрозуміло, чому так змінюються споживчі настрої, тому що номінальна зарплата в нас значно зросла, якщо брати рік до року. Ну і, можливо, певні споживчі настрої погіршились через те, що, знову ж таки, важка ситуація з електрикою, ну і трішечки курс почав трішки туди-сюди ходити, тому в людей, можливо, воно і погіршилось. Тобто, якщо чесно, так, я це все діло прочитав, проте, ну, загальне враження в мене є, проте нічого тут особливо я виділити для себе не можу. Цього разу вже є дуже цікава інформація про ринок праці. Ми до неї трішечки нижче дійдемо, почнемо з того, що Національний банк він завжди починає. Він показує кількість резюме, кількість вакансій на Work точка ю а. Ну і в шапці нам пишуть, що у листопаді зростання пропозиції праці і надалі випереджало зростання попиту. Проте тут сам факт того, що є зростання і одного, і другого, це добре, ну але те, що ще й пропозиція швидше росте, ніж попит, це просто прекрасно, враховуючи те, що дефіцит кадрів – це проблема номер один для роботодавців.
Ну і цікавий дуже графік професії з найбільшою кількістю вакансій та резюме в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, кількість оголошень. Тут ми бачимо, що величезний попит є на роботу в продажах і закупівлі, в логістиці, в сфері обслуговування, ну і в роздрібній торгівлі. Якщо дивитися по кількості вакансій, то найбільше так візуально виглядає, що в безпеці збільшилась їхня кількість, ну і по робочих спеціальностях. Бо якщо брати роздрібну торгівлю, то плюс-мінус те ж саме, логістика трішечки зросла, сфера обслуговування також дуже трішечки воно зросло. Ну і Національний банк, він також про це пише, що зберіглись значні секторальні диспропорції, зокрема зростання вакансій на найбільш затребуваними робочими спеціальностями становило двадцять відсотків, резюме п'ятдесят сім відсотків, тобто один і один кандидат на посаду. Водночас вакансії в продажах і закупівлях скоротилися на два відсотки, а резюме зросли на сімдесят вісім відсотків. Ну, але при тому всьому брак робочої сили, він залишається проблемою номер один, нам про це пишуть. Ну і ось роботодавці, вони виділяють найбільші проблеми, які для них є. Ну і все ось розове, брак робочої сили, воно вже стабільно протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на першому місці. Бачимо, що небезпечно працювати зрівнялося з зростанням вхідних цін. Ну і бачимо, що певний є ріст проблем зі складнощами перевезення. Далі нам наводять ріст номінальної зарплати орієнтовно двадцять відсотків, що, як на мене, чудово, тому що долар то в нас стабільний, ну і в доларовому еквіваленті, ну, наше життя тепер виглядає краще. Так, в нас є інфляція, в нас зросли ціни, багато чого ми імпортуємо, проте в загальному купівельна спроможність у нас, як на мене, трішки вища, ніж була минулого року. Ну і це ми бачимо навіть по споживчим очікуванням, які ми розглядали до, до того, що Національний банк казав, що вони трішки в нас зменшилися, погіршилися, проте вони краще, ніж минулого року. І ось саме ключове з ринку праці, про що я казав, на що ми звернемо увагу, що за даними ООН восени збільшилась кількість українських мігрантів за кордоном. Тому що тут вперше я бачу оцінку того, що дозволили молодим хлопцям виїжджати з України. Ну і тут нам пишуть, що за даними ООН кількість мігрантів за межами України становить п'ять кома дев'ять мільйона станом на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З моменту попереднього оновлення четвертого жовтня зростання становило сто двадцять вісім тисяч осіб, що є співставним із зростанням січні-вересні сто шістдесят шість тисяч. Тобто січень-вересень сто шістдесят шість тисяч виїхало, а з жовтня, жовтня, ну, по наш час виходить, по чотирнадцяте листопада, наскільки я розумію, те, що нам пишуть, ще плюс сто двадцять вісім тисяч. Ну і далі напишуть, що це могло бути пов'язано, зокрема, з посиленням обстрілів цивільної інфраструктури, ну, стабільно, ну і також дозволом на виїзд чоловікам віком вісімнадцять двадцять два. Тому що до того я бачив, що орієнтовно казали, що, ну, десь двісті тисяч українців за рік виїжджають з країни. Тут ми бачимо сто шістдесят шість тисяч за січень-вересень і ще плюс сто двадцять вісім виїхало буквально жовтень-листопад, ну, десь за два місяці орієнтовно.
Переходимо до платіжного балансу. Ну, ось тут я би звернув увагу саме на графік з торгівлі товарами. Ну і мене найбільше радує, що все от розове, наш експорт, воно в нас не загибається. Тобто воно у нас плюс-мінус на рівні три кома п'ять мільярда доларів, ну нехай. Так, ми бачимо, що в нас знову ж таки з місяця в місяць в нас росте імпорт. Ну і так, те, що в нас експорт трішки виріс місяць до місяця, в нас ось ця от зелена полосочка, вона трішечки не така страшна, як була минулого місяця, проте вона і далі величезна. Проте, як на мене, саме ключове, що в принципі Україна щось може продавати, і що це в нас ще тримається. Тому що ми знаємо, що те, що ми імпортуємо, воно багато в чому саме для війни, і трішки нижче ми це побачимо. Можна хіба що прочитати те, що нам тут пише Національний банк, читаю ось цю от другу вкладочку, що крім того звисився дефіцит торгівлі товарами, так експорт товарів зростав за рахунок продовольчих товарів, зокрема рослинних олій, чому сприяло накопичення запасів нового врожаю. Нарощення імпорту відчутно пригальмувало через сезонне скорочення закупівель продукції з боку аграріїв. Ну, Ну, ми бачимо, що ось от коричневе, воно супер, супер-супер високо, просто, ну, дійсно, якщо казати по темпам, то темпи вони впали, проте все одно, ну, багато воно виглядає. То мені би цікаво, кажуть, нарощення імпорту загальмувало, ну, загальмувало, але все одно воно вісім кома один мільярда, дуже багато. Далі нам показують певні графіки, експорт окремих продовольчих товарів, експорт продукції гірничо-металургійного комплексу. Ну, добре, що тут немає якихось величезних просідань, все плюс-мінус, слава Богу, але ми це на графіку тому розуму бачили. Трішки нижче є також цікаві графіки. В першу чергу, мені знову ж таки те, що правіше, більш цікавий, це те, що імпорт енергоносіїв в нас плюс-мінус стабільний, проте ми бачимо, що величезний в нас йде імпорт саме нафтопродуктів, а ось це ось розове, природний газ, воно в нас так не дуже в нас багато імпортувалося, при тому, що ми чули, що будемо більше закуповувати. Можливо, в нас відкладений майбутній імпорт також тут є, можливо, нам більше потрібно буде газу, проте подивимось. Ну, якщо чесно, я очікував, що у нас все от розове буде досить велике, зараз його не видно. Ну і якщо подивитися на енергетичні товари, то ми бачимо, що в нас, знову ж таки, що мені подобається тут, що продовольчі та промислові товари, чисто візуально, воно плюс-мінус на одному рівні. Це якраз те, про що в своєму одному з звітів казав Національний банк, що в нас збільшиться імпорт не через те, що ми дуже страшно більше почали споживати чогось імпортного, а через потреби війни. Ну і ми бачимо, що це ось салатове, що в нас, ну, знову ж таки, візуально видно, що воно у нас росте. Інша продукція машинобудування. Зрозуміло, що тут є багато чого, що пов'язано з війною. Ну і також написали, що через менший попит з боку аграріїв скоротився імпорт добрив і сільськогосподарської продукції. Ну, сільськогосподарська продукція – це, знову ж таки, інша продукція машинобудування. Так, є. Якщо ми дивимося темно-зелене, легкові автомобілі, Пришвидшився темп імпорту, проте, знову ж таки, ми знаємо, що це також може бути пов'язано з війною, тому що всі ми бачимо всюди збори потрібно на пікап, потрібно на бус. Зрозуміло, що ріст імпорту на автомобілі багато в чим, багато в чому пов'язаний з війною. А та навіть якщо брати ось це розове, продовольчі та промислові товари, то також зрозуміло, що багато чого також йде на війну. Тому, як на мене, графік виглядає непогано. Якби ось це розове дуже сильно росло, то це би мені не дуже би подобалось. А те, що інша продукція машинобудування, і при тому нам пишуть, що зменшився попит від аграріїв, ну, нормально. По золотовалютним резервам тут трішки застаріла інформація, тому що тут пишуть, що так, вони зростали і вони були сорок дев'ять кома п'ять. Проте в нас вже є дані за листопад, і золотовалютні резерви вони знову ж таки оновили рекорди, вони становлять п'ятдесят чотири кома сім, ну і це дійсно величезна сума, тому що по прогнозам Національного банку на кінець двадцять п'ятого року в нас мало би бути п'ятдесят три кома шість, а зараз у нас п'ятдесят чотири кома сім. Звісно, ситуація на кінець року може змінитися, проте дуже важливо, що гроші у нас є, тому що всі ми чуємо, що певні можуть бути проблеми з цим кредитом під заморожені активи, чи їх конфісковувати, чи давати під них кредит, а Є Ц Б він класно робить, що він не хоче під це давати кредит, тому що це збільшило б грошову масу, це зменшило б довіру до євро, тому вони пропонують, окей, давайте ви краще скиньтеся, замість того, щоб робити кредити і збільшувати грошову масу. Зрозуміло, що нас ці розмови можуть лякати, проте я абсолютно впевнений, що нам не дадуть завалитися, ну і в нас вже в гаманці в нас є гроші. Тому ситуація стабільна, навіть якщо будуть якісь певні затримки з цими кредитами, з цими замороженими активами, я впевнений, що все у нас буде нормально. З приводу цього я собі сплю спокійно і не боюся того, що розповідаються на Ютубі, що ой-ой-ой, ай-яй, щось там Бельгія ламається. Як на мене, все в нас нормально, тому що ось п'ятдесят чотири кома сім і ще без цього репараційного кредиту. Як на мене, все тут добре. Ну і фінальний блок – це монетарний сектор. Монетарний сектор представлений тут двома слайдами. На першому нам проговорюють, що приваблива дохідність гривневих інструментів підтримувала попит на них з боку населення. Ось от графік, той, що, той, що зліва, він для мене дуже важливий, тому що я бачу офіційну статистику по банкам, по депозитам з запізненням десь на два місяці, по В Д П можна зразу знайти. Ну, а тут нам одразу ж показують на графіку, що, в принципі, немає відтоків, ну і залучення вони плюс-мінус стабільні. Тобто це дуже важливо, знову ж таки, для розуміння, що ж буде з обліковою ставкою, тому що якби тут був якийсь величезний ріст, це одна була б ситуація. Якби це зменшувалося, це була б інша ситуація. Ну а тут ми бачимо, що рів, рівний такий графік, можна собі буде зробити висновок, коли я буду робити прогноз.
З дохідностями, як на мене, все зрозуміло, тому що у нас облікова стабільна. Ну і останній тридцять другий слайд, він, як на мене, дуже цікавий, тому що він дещо, як на мене, пояснює, що ж в нас робиться з курсом і на що дивиться Національний банк. Я не робив якихось там дисклеймерів, якихось страшних заголовків, тому що людям ж цікаво, що ж там буде з курсом, що ж там буде з курсом. Ну і тут я вам просто пропоную звернути увагу, які два графіки Національний банк розмістив на цій вкладці. Сальдо операцій з іноземною валютою клієнтів банків та інтервенції ен бе у мільярдів гривень, ну і курс гривні до долара та євро, а також євро до долара. Як на мене, тут просто якщо візуально накласти один графік на другий, той, що зліва і той, що справа, то видно, що коли збільшиться попит, ну то тоді в нас курс і просідає. Коли в нас попит орієнтовно плюс-мінус стабільний, то й курс у нас плюс-мінус стабільний. Ну і це добре вписується в те, про що говорить Національний банк, а він говорить, що окей, в нас в різні сторони ходить курс, коли більший попит, то, ми, то курс він трішечки опускається. Навіть є моменти, коли він посилюється, коли ось от попит він трішки менший. Національний банк він каже, що він покриває структурний дефіцит, ну а далі курс він трішечки собі живе ринковим життям. Багато хто не розуміє, як і я також, що ж це саме структурний дефіцит. Ну, просто по графіку можна собі прикинути, що окей, якщо трішки більше, ніж два мільярди, то це вже щось вибивається. Проте, знову ж таки, як воно є насправді, воно може бути трішки складніше, ніж просто цей от графік, тому що цілком можливо, що аналізують, що ж саме ми імпортуємо, чи дійсно в нас збільшується імпорт того, що пов'язано з війною, чи, можливо, щось інше, ну і в залежності від цього визначається, що ж це таке за той структурний дефіцит. На цьому моменті ми прочитаємо, що ж пише Національний банк. Він пише, що ситуація на валютному ринку в листопаді залишається стійкою, чистий попит на безготівкову та готівкову іноземну валюту, а також її чистий продаж Національним банком майже не змінився порівняння із жовтнем. Ну і ми бачимо, що і курс у нас особливо не змінився. Як на мене, дуже важливе саме слово, що ситуація залишається стійкою, тому що стійкість на валютному ринку – це, знову ж таки, один з чинників, які найбільше впливають на дії Національного банку. Тут ми бачимо, що все в нас стійко. Ну що, це був останній слайд. Я собі зробив ще один слайд, щоб просто собі запам'ятати, що ж я тут прочитав. Зовнішнє середовище нормально, інфляція нормально, проте пам'ятаю, що є високі інфляційні очікування. Ринок праці, в принципі, все як завжди, проте відзначив я собі, що є ріст на еміграції з України. Платіжний баланс нормально. Тут я дивився в першу чергу на експорт і на резерви. Пам'ятаю, це розове в нас трішки навіть зросло, а резерви в нас зараз рекордні. Все в нас навіть, я б сказав би, не нормально. Ну, експорт нормально, а резерви прям добре. Монетарний сектор нормально, тому що вклади стабільні, ну і відсутній знач... ну і відсутній значний тиск на валютний ринок. Тому, загалом, як на мене, ситуація абсолютно робоча. Звісно, є певні моменти, певні проблеми.
І тут я собі не написав, але згадав, що варто було би сказати ще, що е, посилились обстріли, що це б'є по нашій економіці, тому подивимося, що буде з нашим В В П на кінець року. Ну, загалом ситуація плюс, плюс-мінус, як на мене, нічого страшного не робиться. І, і те, що в нас величезні резерви, це прям чудова новина, тому що можна не боятися, що закінчиться фінансування України. Навіть якщо будуть якісь затримки, в нас стільки жирка, що ми собі можемо притягнути. Окей, якось так. Наступне відео в нас буде саме статистикою за листопад, саме свіжачок подивимось. Далі я зроблю свій прогноз по обліковій. Ну і після цього запишу відео, коли вже буде рішення по обліковій, чи вгадали ми з вами, чи не вгадали. А вже аж після цього я зроблю відео, яке хотів зробити і про яке мене питали в коментарях, як змінюється кількість грошей, від чого воно збільшується, зменшується, тому що, звісно, що гроші не друкуються, вони безготівковим способом утворюються. Ну, але зараз початок місяця, тому статистика наше все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, що додивились, почуємось.